Як я формую в перші роки і з чого я формую свої фундуки. Саджанцю два роки. Він висотою вже півтора метра. Він має окрему кореневу систему, яка виросла у нас саме після посадки. Ми купуємо кореневу систему. Ось так зрізаємо. Доброго дня, Миколаїв, двадцять перше січня, двадцять четвертий рік. Вітаю всіх на каналі. Підписка, вподобайка, це обов'язково. Обов'язково зайдіть в коментарі, напишіть все, що ви думаєте про це відео і про того, хто його знімає. Поїхали по темі. По темі у нас сьогодні тема буде фундук, ліщина, хто як, кому як це звучить. Мені самому дуже фундук не звучить, але фундук є фундук, а ліщина то ліщина, яка росте в полі. Можна говорити окультурена ліщина. Поїхали. Відео про те, це моє бачення, мої спостереження, у мене так виходить. І дуже добре виходить. Що ми робимо? Після того, як ми посадили фундук, ось приклад у нас фундука посаджений. Це в нас він уже другий рік. Йому буде в цьому році пішов другий рік. Ми його нічого не трогаємо, ми його саджаємо, ми за ним доглядаємо. Він у нас росте, ось він нам дав такий приріст один, ми бачимо сантиметрів сімдесят, і тут приріст сантиметрів тридцять. Що це значить, на моє бачення? Це значить, що ось тут до землі, до ось цього прироста, саджанцям все добре. Ось тут вже деревина трошки при транспортуванні, воно пересохло, воно вище, не хватає, не може він протолкнути поживні речовини вище. Йому він знайшов бруньку, де саме його простіше, де воно сильне, туди воно вже або пересохло, або пропало. Ну, не хоче воно туди толкати. Воно знайшло, і це як труба. І прорвало, де йому краще. Ось цей пагін ми лишаємо, а цей пагін ми зрізали дуже погано. Тут у нас позначка була. Це у нас Джеферсон. Зрізаємо. Але, але, я кажу, це все одно, все дрова. Ми чекаємо, ось, пішов в минулому році у нас невеличкий пагінець. Те, що виросло в нас, як я кажу. Те, що виросло в нас вдома. І потім ми формуємо рослину ось з цього пагінця. Ось у нас тут веба цінний.
Але формуємо ми знову ж, ще один моє бачення і мій секрет. Формую я з того пагінця, який не пішов від основного, а має свої вже коріння. Ось ми, щоб це зрозуміти, я беру шевелю основний пагін, і ми бачимо, що у нас ось шевеляться, ось ці всі шевеляться, а ось цей стоїть на місці, тобто він має окрему кореневу систему. Ось ще один приклад. Ось ми бачимо, це в нас Косфорд. Ось такий гарний саджанець, гарні прирости. Ми його лишимо, щоб отримати сигналку. Ми беремо за стовбур, шевелимо, і ми бачимо, що ось оце пішло десь із стовбура землі, а це окремий пагін. Ось ми будемо формувати, ми лишимо цей. Цей буде у нас поки рости, ще в цьому році, поки ми сформуємо ось цей пагін. Це ось такі, як правило, формовки. Я ніколи не лишаю стовбур, то те, що куплено. Ніколи. Тому що це, ну, правильно, неправильно, я почув таке, такий вислов, і я рахую, я по своїм спостереженням, я бачу, що це правильно. Що це все, що ми купуємо, трьохрічне, яке б ми не купували, формувати треба ось з цієї порослі, які пускає в нас, у вас уже після посадки, ось тоді воно росте дуже гарно і дає великі прирости. Тому що ми купуємо, ми купуємо коріння. І ось приклад того, що дійсно, якщо ви викопали в себе на ділянці і посадили відразу, це можна формувати. А якщо ваш саджанець, ви, хтось його викопав, він невідомо скільки лежав в нього, а потім, поки, поки переслав, поки ви його посадили. Ось приклад також. Це в нас тут посаджений саджанець Гордієнко. Ось, він уже два роки росте. Ми бачимо, які він прирости. Маленькі, коротенькі, але він росте. Я його підрізаю, я його обрізаю. Головне, щоб працювало коріння і було корінням на що працювати. Ось він кинув нам поросль. І ця поросль, вона за цей рік виросте до півтора метра. А ось цьому вже два роки, і він дає маленькі прирости. Одна з головних як сигналів вам, що у вас щось не так з самим саджанцем і треба його вирізати, це те, що він дає дуже короткі прирости за один рік. Ось саджанець, який ми посадили в минулому році, це наш саджанець, це саджанець від е, Павлюсюка. Саджанець у нас Гарібальді. Ось Гарібальді. Ми його пересадили в минулому році. Ми його викопали і відразу з комом землі тут посадили. Ось дивіться, які прирости. Цьому саджанцю, ось оцьому саджанцю, він вже заклав сережки. Два роки, півтора метри. А тим, що я показував, два роки і їм сантиметрів сорок, і в них прирости. Минулорічний приріст ось десь один, два, три, чотири, вісімдесят сантиметрів. І уже скільки порослі. Поросль і дійсно поросль. Ось це те, що... Але це, я наголошую, це те, що ви викопали в себе і відразу з комом землі пересадили. Коріння дуже має мечкувату і тоненьке коріння фундука, що воно дуже швидко пересихає. Пересихає і пропадає. Ну, воно, коли коріння один раз пересохло, ви його не відновите. Тож, ось такі справи. Ось такі у нас ростуть фундуки. Ось ще один приклад двохрічного. Ось вам двохрічний, який сформований, був зрізаний і сформований з порослі. Це ми пересадили, це у нас трапезунт від Володимира Ленчика. Це, хто спостерігає, це ось ці експериментальні. Експериментальні, які пригиналися в перший рік. І ось цьому пагону два роки. Два роки з його росту, не від посадки, а від його росту. І він висотою вже десь метр двадцять. Ось однорічний приріст у нього шістдесят сантиметрів. А ось приклад яскравий, те, що я кажу. Коли купуєш, головне купити коріння. Ось це у нас саджанець фуцкурамі. Це ми його купували однорічним. Один рік він уже у нас росте. Це йому пішов другий рік. <laughs> Ми бачимо, хоча я його і зрізав під час посадки дуже. Але ну, однорічний і дуже слабка коренева система. Дуже слабка була. Ми його, він у нас без поливу, повністю тут без поливу.
Ну, десь ми поливали, у нас тут все під мульчом, не пересихала земля, це точно. Тут влітку ми один раз поливали. Але ми бачимо, які в нього прирости. Ми його зріжемо, він це нічого толку з нього не буде. Але ми чекаємо, ну, ще немає, розрили ми немає. Ми чекаємо, коли він все ж таки кине поросль, кине пагін. І ось з того пагіна ми будемо формувати. А так воно росте, ми просто даємо йому, щоб воно вижило. Ось тут у нас ще один. Такі у нас були куплені саджанці. Ну, купили ми їх, ми їх виживуть вони в нас. Виживуть, і все буде з ними добре. Буде добре і в нас, і в країні, і в світі. Все ж таки розум, ми надіємося, переможе. Відео затягнулося. Думаю, комусь було корисно. Хто додивився до кінця, підписка, вподобайка, пишемо коментарі, хто що про це думає. Прав, не прав. Ну, в мене так виходить. Я такий художник, я так малюю картину. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!